Він ще любить сильно обійматись, бо він лише найкращий в світі. Він інколи буває сумним, бо скучає за своїми батьками. Він ніколи не бачився з ними, і тому він приїхав сюди, щоб з нами позайматися. Йому інколи стає радісно.
Це пес Хібукі, іграшка, яка є головним атрибутом при хібукі-терапії. Це така собі собака-обіймака, яка допомагає на психологічних заняттях із дітьми.
Ця іграшка має неймовірний ефект в роботі з різними категоріями. Вона допомагає розкрити, вона допомагає знизити рівень напруження, вона допомагає комунікувати, допомагає в соціалізації дитини, в налагодженні контакту. Сумні очі хібукі – це про те, що дитина може проявити співпереживання. Співпереживаючи, да, ми розуміємо, дитина розуміє, що усі емоції, всі почуття важливі. І важливо дбати, і піклуватися, і проявляти будь-які емоції. І це нормально, це нормалізація відбувається емоцій, будь-які емоції важливі.
Використовують песика Хібукі вчителі під час звичайних уроків. За словами педагогів, така методика сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу. Водночас запевняють, проходження курсів з хібукі-терапії позитивно вплинули і на психологічний стан самих освітян, адже ця собака-обіймака допомагає знімати стрес і дорослим.
Починаючи, мабуть, з першого дня, коли нам тільки почали розповідати про нього, звісно, всі емоційно дуже сприймали його з радістю. І в той же час, дивлячись на ці очі, не можна не милуватися цим песиком, <laughs> не можна не захотіти його взяти до себе. Ну, звісно, він вплинув і на нас також.
Навчання методикам хібукі-терапії відбувалось на базі хабу громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». У проєкті взяли участь 35 педагогів із Запоріжжя та Черкас. Заняття для них організувала група «Метінвест» в координації з комбінатом «Запоріжсталь» власним коштом. По завершенні навчання кожен учасник отримав терапевтичну іграшку для психологічних занять.
Займалися з дітками, чиї тата або в даний момент є учасниками бойових дій, або, на жаль, загинули. Тобто поки що взяли такі складні категорії для себе. У нас був сертифікат тільки у мене, тепер в моїй гімназії ще троє. Є навчених двоє вчителів і психолог, і багато шкіл, в яких хоча б одна людина або дві вже мають сертифікати і проводять ці навчання.
Аналогічний проєкт за підтримки Метінвесту у минулому році пройшли 120 освітян Донеччини. Тож винайдений в Ізраїлі метод психологічної підтримки дітей, які пережили травматичні події, зокрема пов'язані з війною, тепер активно впроваджують і в Україні.